Вітання всім! У нас третій день турніру "Кривава битва" на трієчках. Так, права на помилку у мене вже немає. Як я й казав, викуп робити не буду. Оборона зі вчорашнього дня так і не змінилася, тому буде дуже складно. Так, і кого я тут взяти? Можна, типу, фіолетових залишити проти Квасіра. Але ж потім буде дуже боляче від тривел з грилом. Я навіть і не знаю, як краще. Можна ніби й жовті мені імпонують, тому що там є Джолі, він міцний. Взяти трійку жовтих, прикритися Либідь ще до того всього. Просто вони хоча б будуть на альфа, я не знаю. Просто це, напевно, погана затія. Брати Джолі. На в нього 1500 життя. Як я тоді буду Квасіра пробувати? Не дуже то й зрозуміло. Ну, до прикладу, яд. 1100 життя має. Можливо, Гунара спробувати вигуляти. Все-таки дасть це розподілення, не буде перебивати баф Джолі. Можливо, щось з цього вийде. Чи просто взяти Юкухайнена. Напевно, я просто візьму Юкухайнена, просто буду грати відштовхуватись від міці героїв. І, звісно, можливо, яда ще на когось замінити. Просто, ну, немає на кого. Піксі блокувальниця. Ну, тоді в мене не буде шкоди з руки. Центр не проб'ю. У мене б'є тільки Якухайнен і яд. Дуже, дуже мізерна шкода від одного і від іншого. Тому не знаю, що з цього вийде. Давайте трієчки, поки збираємо по трієчкам, поки є така можливість. Так, Зарел, можливо, вистачить. Супер. Зарел вистачило. Давайте бити, напевно, в тривела. Зробимо ось так. Жовті скінчились. І бджілки просто в Джолі в дон не б'ють. Тепер б'ють. Так, супер. Давайте, напевно, можна було, напевно, краще жовті прокинути. Яд би зарядився, і ми б точно добрали тривела.
Напевно, я помилився. Ну добре, давайте тоді синенькі. Так, у них бджілок немає, в нас ніби все не так і погано. Мінус тривел. Бджілок поки ставити не будемо, напевно. Немає в цьому сенсу. Нехай будуть про всяк-всяк. Чи на всяк-всяк. Ну, все, лишається одна дон. Бджілок вона собі вже не поставить. Тобто сов. Непогано вийшло. Так, їдемо далі. Ну тут зелені, напевно, потрібні. Тому що міць міцю, а пробивати якось потрібно дон. Збивати пташок. Ще, напевно, давайте так і спробуємо. Просто я не розумію, я візьму зелених і вони відлетять від одного пострілу Алісі. Але зеленого достатньо, на жаль. Ну, типу, є сині, давайте знизу зробимо четвірку. Четвірки не вийшло. Ну, можливо, тут закриється. Не закрилась, але буде трієчка. Хоч щось. Давайте дозарядимо все-таки синіх. Ой, забагато. Не лети тільки в дон, будь ласка. Ну, давайте прибирати фіолет. Я розумію, що вони майже всі заряджені, ну, можливо, знизу жовтий. Аліся, не бий в пташок. Дякую. Не буду робити четвірку, давайте ось так, щоб сову збити. Та як скільки можна вже цього фіолету летіти? О, жовтенькі. А за жовтенькі дякую.
Так, мінус яд. Ну в такому випадку яд мені, напевно, не сильно то й був потрібен. Давайте ось так, і поки ганджу заряджений, все одно ми в нього прокинемось, зіб'ємо пташку. І ось так. Так, ну в мене тільки заборона буде на Джолі, тому давайте збирати синіх. Так, пташок немає, це вже півбіди. Але те, що Дон майже вимкнули, це, звісно, неприємно. Ну добре, давайте чи сині в кінцеїсі. Чудово. І є Дон. Ну все, головне дограти. Йокухайнен, тут ось так. Супер, бо я вже думав, що поля так і не прийде. Так, два бої є, тут жовті. Ну, поїхали, але мені здається, що зараз навряд чи мені жовтого насиплять. Тут три герої в протиколір. Я ще й молодець взяв Ліна. Йому ману не можна різати. Проти Ліна, чи як тебе звати? Анферт. Він лікується дуже сильно, коли йому ріжеться мана. Ну давайте ось так до гри підтягнемо, може знизу закриється. Ось так, знизу заберемо синю трієчку. Даремно вона склалась, напевно, хоча, напевно, ні. Ось тут жовтенькі. Так, забафаємось. І мені, напевно, потрібно не вмикати Дон. Потрібно того Анфера забрати спочатку. Спробувати. Давайте ось так, можливо, генералу вистачить. Знизу ще синенький. Генералу вистачило. Супер. Давайте тепер в Анфера. Чудово, він в контру розбився, тепер ми можемо вімкнути пташок. На майбутнє, напевно, не потрібно так поспішати, тому що може вилізти боком.
Як в тебе не влучили три пташки? Ну добре, ніби не все так погано, Бальтазар мені всіх не вимкне. Тим паче він поки що не дозаряджається, тому одна пташка єдина лишилася. Ну, як Хайненця витримав. І на тому дякую. Давайте, напевно, в порожнечу просто жовті будемо прокидати, щоб точно вже дозарядитись, тому що ці паразити щось заважають. Так, на Джолі не буде паразита, ну, напевно, і біс з ним, з тим Джолі. Кажу Джолі з косіром. Ще протискаємо, щоб був захист хоча б на комусь. І там, я вже так розумію, що міньйони доклюють. Або він дотруїться так. Добре. Так і їдемо. Чому так і їдемо? Тому що два фіолета по краях. І ніби можна пожити, тому що яд б'є в одного все-таки. Тут всі б'ють по одному, окрім Тривела. Тому, можливо, ми десь собі цей час і виграємо. Давайте, напевно, все-таки ось так. Потрібно щось шукати. Ну, це трійка, я б її зібрав, а толку з неї, вона мені нічого не дає. Зараз буде кумедно, якщо мене яд просто сам розвалить. Є трійка в Бальтазара, але мені здається, що краще зараз прокидати в яда. Він зарядився, ну не в йолку, хай не наш. Дякую. Давайте синю трійку. Ой, не заряди нікого. Ой, подякував. Так. Жовта трійка, давайте збирати, напевно. Все одно вален заряджений. Ще трішки прикриємось. Зробимо ось так. Ну, прийдеться жовтий прокидати в Бальтазара, хоч якоїсь шкоди нанести. Але цього, на жаль, замало.
Трійки Валену не вистачить. Прокидати що в Валена, що в Бердена, типу, однаково, напевно, тому давайте. Давайте ось так трієчку підготуємо. Все, я тут не перемагаю, просто вже хоча б. Хоча яка різниця, скільки я тут вже очок наберу, якщо я викуп не роблю. Тому, напевно, без різниці. Давайте ось так комбо. Бальтазару не вистачило. Ну, такий турнір. Чи я такий гравець. Так, ну не дограли, нагороди будуть топ-мільйон, <laughs> а не топ-50 чи скільки там. Ну, я не буду робити викуп, не хочу, тому що це більше виглядає як страждання, а не задоволення від гри. А надіятись кожного разу на камінець немає сенсу. Та навіть якщо я викуплюсь і більш-менш з одною поразкою дойду до кінця, все одно максимум топ-10 мені світить, і то це, я ще раз повторюся, якщо я дуже гарно відіграю. Але я ще сильно сумніваюся. Тому для мене цей турнір завершується на третій день. Вам я бажаю кращих результатів на цьому турнірі. Дякую вам за перегляд і до зустрічі!